Найкраще підприємство, яке забезпечує rivnist у правах сильної та слабкої статі. Переможців визначило журі у складі представників Єврокомісії, а також українські урядовці. Серед 91 компанії судді визначили кількох номінантів. Це представники переважно середнього бізнесу, виробничі підприємства і фармакологічні компанії. Одразу дві нагороди отримала Британська Рада в Україні як найкраще підприємство для родини. Працівники із дітьми тут мають 5 зайвих вільних годин на тиждень та можливість перебувати з малюком на робочому місці. Також на підприємстві сприяють влаштуванню до дитячих закладів. Тим часом координатор програм ЄС в Україні Лаура Гарандяні певен, що українським жінкам іще далеко до рівних прав із чоловіками.
В рамках проблематики прав людини, звичайно, гендерна rivnist, покращення становища жінок у суспільстві є серед тих питань, які є пріоритетними у співпраці України з ЄС.
Треба навчити роботодавців і підприємців, що не можна давати там обяви про найм на роботу, коли ти визначаєш, там, чи жінка, чи молода, чи чоловік. Що треба відноситися до професії, а не до статі.
Тепло та